Отже, соціологія – це справжня наука чи ні? Давайте розберемося в цьому ключовому питанні і подивимося, чи витримує вивчення суспільства наукову перевірку.
Коли ми чуємо слово «наука», що спадає на думку? Лабораторії, білі халати, може, якісь колби з рідинами. Але соціологія досліджує не менш, а може й більш складний світ – соціальний. І хоча тут не використовують мірні склянки, в її основі лежать ті самі базові принципи, що й у так званих точних науках.
То в чому ж різниця? Ну, звісно, в предметі дослідження. Природничі науки вивчають фізичний світ, а соціологія – соціальний. Але подивіться, що в них спільного – систематичні методи спостереження. А це ж і є, по суті, ядро науки, правда? Будь-яка дисципліна, яка використовує системний підхід до спостереження для отримання знань. І за цим визначенням соціологія, безумовно, підходить.
Гаразд. Щоб по-справжньому це зрозуміти, треба почати з основ. Отже, давайте почнемо з цієї фундаментальної філософії, яка вперше пов'язала соціологію з науковим методом.
І називається цей підхід позитивізм. Можливо, звучить складно, але ідея насправді проста. Її вперше описав Огюст Конт, і суть у тому, що суспільство треба вивчати на основі об'єктивних систематичних спостережень та емпіричних доказів. Іншими словами, ми можемо зрозуміти світ через факти, через те, що можна побачити і виміряти, а не просто через якісь припущення. І, до речі, маленька ремарка. Слово «позитивний» тут зовсім не про оптимізм. Воно означає, що знання має бути доказовим, об'єктивним, заснованим на фактах.
І як це робиться? А ось так, за допомогою старого доброго наукового методу. Процес той самий: ставимо запитання, формулюємо теорію або гіпотезу, а потім збираємо емпіричні докази, щоб перевірити, чи це так. Емпіричні докази – це, по суті, просто систематично зібрана інформація. Отже, соціологія використовує ту саму схему для перевірки теорій про те, як влаштований наш соціальний світ.
Теорія – це, звісно, добре. Але давайте поглянемо на реальний приклад. Подивимося, як такий об'єктивний підхід, заснований на даних, може виявити дивовижні істини, які, здавалося б, лежать на поверхні.
Так, що ми тут бачимо? Це діаграма розподілу доходів домогосподарств у США за 2014 рік. Кожен стовпчик показує, скільки сімей належить до певного рівня доходу. І знаєте, одна річ одразу впадає в очі, правда? Більшість людей скупчилися в лівій частині графіка, там, де доходи нижче.
А ось тут починається найцікавіше. Погляньмо на дві цифри. Медіанний дохід – 53 700 доларів. Це, так би мовити, точна середина. 50% домогосподарств заробляють менше, 50% більше. А от середній дохід значно вищий – 75 700 доларів. І ні, медіана та середнє значення – це не одне й те саме.
І тут, звісно, виникає питання, чому така величезна різниця? Це ж не просто якась статистична дивина. Цей розрив між цифрами розповідає дуже потужну історію про структуру економіки. Це, можна сказати, ключ до розуміння економічної нерівності.
А відповідь насправді криється в одній цифрі – 1%. Саме так, надзвичайно високі доходи найбагатшого 1% населення тягнуть середній показник далеко вгору. Це викривлює всю картину, маскуючи фінансову реальність для переважної більшості. І щоб було зрозуміло, це не політична заява, це просто математика, ефект так званих викидів у статистиці.
Гаразд, схоже, що використання об'єктивних даних – це потужний інструмент. Але щойно здається, що все так просто і зрозуміло, виникає серйозне ускладнення. І воно величезне. Люди – це, знаєте, не мікроби в чашці Петрі.
Ось у чому річ. На відміну від каміння чи хімічних елементів, люди непередбачувані. У них є думки, почуття, свобода волі. І, що найважливіше, вони змінюють свою поведінку, коли знають, що за ними спостерігають. Неможливо створити повністю контрольоване середовище, як у лабораторії, коли вивчаєш людей у їхньому реальному житті.
Є один знаменитий експеримент із 1920-х років, який це блискуче ілюструє – Готорнський експеримент. Дослідник Елтон Мейо вивчав робітників на фабриці. Спочатку він зробив освітлення яскравішим, і продуктивність зросла. Чудово! Але потім він спробував зробити світло тьмянішим, і продуктивність знову зросла. Що ж відбувалося? Виявилося, що будь-яка зміна давала той самий результат.
Висновок, до якого він прийшов, змінив усе. Справа була не в освітленні, справа була в самому факті спостереження. Робітники працювали старанніше просто тому, що знали, за ними спостерігають, їм приділяють увагу. Це відкриття отримало назву «Готорнський ефект», і воно показує, що сама присутність дослідника може докорінно змінити результати.
Отже, якщо з чистою об'єктивністю виникають проблеми через цей людський фактор, що ж робити соціологам? Ну, щоб впоратися з такою складністю, вони розробили значно ширший набір інструментів.
Щоб охопити всю цю складність, соціологія, по суті, використовує три основні підходи, і ця таблиця чудово їх порівнює. Ми вже говорили про позитивістський підхід, який ставить питання, що люди роблять. Далі йде інтерпретативний, який запитує, а що це для них означає. І нарешті критичний підхід, який ставить питання, як можна покращити суспільство.
Тобто можна уявити, що це три різні лінзи, крізь які ми дивимося на суспільство.
Позитивістська фокусується на об'єктивній поведінці, інтерпретативна намагається зрозуміти суб'єктивне значення, яке стоїть за цією поведінкою, а критична використовує знання, щоб ініціювати соціальні зміни. Жодна з цих лінз сама по собі не дає повної картини, але разом, разом вони створюють набагато глибше і повніше розуміння нашого світу.
І все це підводить нас до одного, але дуже потужного питання. Коли ми вивчаємо суспільство, яка істина є найважливішою? Об'єктивні факти, суб'єктивні сенси, які створюють самі люди, чи та істина, яка надихає на зміни на краще? Чи достатньо просто спостерігати, чи потрібно також прагнути зрозуміти і покращити? Саме це питання лежить у самому серці соціології і робить її такою важливою та захопливою наукою.